Яруга. Кажуть, земля теж має свої зморшки, але не від старості, від дощу, що ріже її як ножем, і от у кожному селі є своя яруга. Яруга – це глибокий рів, балка, вибитий дощами і часом яр. Колись хлопці ганяли туди босоніж, ловили ящірок і ховалися від спеки, а старі казали: не ходи в яругу, бо там духи водяться, кликатимуть по імені, а ти й не счуєшся, як спустишся, так і пропадеш. Та з часом яруга заросла шипшиною, тереном, глодом, сховалася від людей, як і ті часи, коли її боялися, а тепер просто шмат землі, що пам'ятає більше, ніж будь-яка книга. Бо яруга то не просто рів, то рубець на тілі землі, який нагадує: нічого не зникає, просто стає глибшим. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Пастівник. Якщо в селі скажуть «пішли на пастівник», не думай, що тебе ведуть на прогулянку. Це робота, серйозні ноги і молоко на столі. Пастівник – то ділянка, де пасеться худоба, випас, левада, пасовище. Там корова щодня шукає свою травку, а пастух – свою тишу. Раніше пастівники були громадськими, цілими урвищами, де село ділило трохи землі для випасу. Там і зустрічались новини, і вирішувалися робочі справи. Сьогодні багато пастівників заросли чи стали полями, але якщо знайдеш один, бери ціп і йди вранці, там ще пахне тими прадавніми звичаями. Пастівник – не просто трава, то шматок села, де люди годували себе століттями, і якщо хочеш зрозуміти село, почни з нього. Українська – це бренд, розвивай свій бренд. Розлог. Кажуть, слово «розлог» то не просто широкий, то коли простір має душу, коли земля не тісна, а терпляча, коли вітер має куди розгулятись, а тінь дуба де впасти. У розлогій землі є щось материнське, вона не кличе, чекає, не тисне, приймає, не ховає, хитає на теплій долоні. А буває, що розлог то й про людину, не про тіло, про серце, бо є такі люди, що ніби поле, у них кожному є місце, і навіть коли буря, вони не стискаються, не замикаються, а розходяться ще ширше, щоб дати вітру пройти. Розлог – це коли тиша має розмах, коли душа не згортається вузлом, коли навіть сум не важкий, а просторий. Кажуть, хто виріс на розлогих землях, той не забуде простору, і навіть у місті дивиться вгору, шукає обрій, бо розлог – це не про розмір, це про свободу в серці. І коли я кажу «розлог», я бачу не поле, я бачу пам'ять, таку широку, що в ній поміщається і біль, і любов, і спокій. Українська – це бренд, розвивай свій бренд. Розмай. Чуєш розмай і думаєш, то що, новий шампунь чи якась приправа? Та ні. Розмай – це буйне розквітання, весняне буяння трав і квітів, коли все навколо зелене, пахуче й світиться від життя. Це як ніби природа натиснула кнопку Ultra HD і підкрутила кольори на максимум. От то і є розмай. Тож коли чуєш розмай, знай, то не спеція, а сама весна, що стелиться довкола килимом із квітів. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.